Привіт усім! З вами Час НАУ і я, Анна Казакова. І сьогодні ми розповімо вам про таке.
Step by Step – відкритий чемпіонат НАУ зі спортивної аеробіки. Злітна смуга – шанс кар'єриста. Все це, а також інтерв'ю зі спеціальними гостями студії, членами збірної НАУ зі степ-аеробіки «Авіатор». Дивіться зараз.
Наближається Міжнародний день авіації та космонавтики. Проте, хто ж привітав НАУ з професійним святом – наш перший сюжет.
З нагоди відзначення Всесвітнього дня авіації і космонавтики та Дня працівників ракетно-космічної галузі України були присутні легенди авіації та космонавтики України, герої України, льотчик-випробувач Олександр Галуненко та перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк.
Это буквально каждый второй, входящий в МРИЮ, он почему-то был уверен, что эта МРИЯ создана, ну, ими, американцами, американской фирмой Boeing. И когда наш экипаж, в общем-то, объясняя, рассказывая им о МРИИ, говорил: да нет, это в Украине, в Киеве.
Заступник голови Київської міської державної адміністрації Леонід Новохатько відвідав Національний авіаційний університет, повідомили УНН у прес-службі КМДА. Він передав вітання з нагоди професійного свята від голови КМДА Олександра Попова і звернув увагу на позитивну динаміку у співпраці Київської міської державної адміністрації з Національним авіаційним університетом у рамках підготовки столиці до Євро-2012.
А красивому польоту завжди передує хороша злітна смуга. І це стосується не лише авіації. Яку злітну смугу підготував для своїх студентів рідний університет? Давайте дізнаємось.
12 квітня з нагоди Дня авіації та космонавтики у стінах Національного авіаційного університету був проведений День кар'єри. Злітна смуга. Цей захід був влаштований для того, щоб допомогти студентам обрати місце постійної чи тимчасової праці. Також молоді спеціалісти могли отримати повну інформацію про провідні компанії авіаційної та інших галузей. Наступний подібний захід організатори обіцяють провести у серпні місяці 2012 року під гаслом «Студент НАУ повинен навчатися у авіаційній галузі». Єгор Манасян, Каріна Акопян спеціально для Час НАУ.
В НАУ пройшов відкритий чемпіонат зі спортивної аеробіки. До вашої уваги найкращі кіки, степи та кроси в нашому наступному сюжеті.
Дорога до спортивних вершин, чи як команди інститутів Національного авіаційного університету боролися за першість у майстерності володіння танцювальним ремеслом. 10 квітня в спортивному комплексі НАУ відбувся відкритий чемпіонат зі спортивної аеробіки. Всі команди прагнули вирізнитися складною хореографією, цікавою постановкою, артистизмом та яскравими костюмами. У програмі були представлені конкурсні номери інститутських команд, а також показові виступи зі степ-аеробіки, панку та аероденсу. Гучними оплесками супроводжувався кожний виступ учасників. Переможцем стала команда Інституту аеронавігації. Друге місце на п'єдесталі пошани посіла команда Інституту аерокосмічних систем управління. Бронзовими ж призерами стала команда Інституту міжнародних відносин. Переможців універсіади привітав та нагородив народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький. Учасники виснажені, глядачі задоволені. З нетерпінням чекаємо на наступну зустріч.
А для тих, хто ще не в курсі, ми з радістю повідомляємо. Наша збірна зі спортивної аеробіки «Авіатор» під час змагань на базі КПІ виборола третє місце із степ-аеробіки і сьоме місце з аеродансу. І тим самим дістала право представити Київ у всеукраїнських змаганнях. Вітаємо вас, дівчата! Ви показали вищий пілотаж. А у нас в студії є гості, і сьогодні це дівчата з університетської збірної зі спортивної аеробіки. Привіт, дівчата!
Привіт!
Ми раді вітати вас в нашій студії.
Дякуємо.
Представтесь, будь ласка, нашим глядачам.
Мене звати Гребінник Тетяна, я студентка ІАСУ.
Меня зовут Заржицкая Татьяна, студентка Института аэропортов.
От, дівчата, розкажіть, будь ласка, як ви розпочали займатися спортивною аеробікою?
Ну, я розпочала займатися спортивною аеробікою на курсі другому при здачі одного з нормативів на парі з фізкультури. Тренер Світлана Володимирівна запропонувала спробувати свої сили спочатку в збірній інституту, а вже потім в збірній авіаційного університету.
Ну, я сначала тоже была в сборной института, но потом подружка предложила мне пойти на новый интересный вид спорта. Я никогда еще о нем не слышала. Так я и попала в сборную НАУ по степ-аэробике.
А от якими видами спорту ви займалися в дитинстві, якщо не секрет?
В детстве я занималась художественной гимнастикой, у себя в кружок я ходила. Вот. Ну, в принципе, особых успехов не было, но это было для общего развития.
Ну, а я просто в школі займалася танцями, це було чисто для себе просто, і також ніяких успіхів не було.
От, дівчата, наскільки я знаю, ви діючі бронзові призери чемпіонату України зі спортивної аеробіки. От наскільки важко було довести, що ви найкращі?
Ну, до цього ми йшли 5 років довгих. Ну, від початку існування збірної зі степу аеробіки вже пройшло дійсно 5 років. Склади мінялися команди, але все ж таки мета, до якої ми йшли, не мінялася ніколи. І дійсно, 5 років – це дуже довгий шлях, дуже тяжкий шлях. І так як спорт – це дійсно важко, тому для нас це було важко, але було настільки бажано, що врешті-решт ми цього досягли.
Ну да, это действительно было очень тяжело. Я уже была во втором составе как бы команды, но были разные преграды на пути, но в принципе это желаемая цель.
От спортивна аеробіка – це командний вид спорту, і навіть якщо ти сама робиш всі рухи ідеально, це ще не означає, що команда буде першою. От як ви вирішуєте подібні питання серед команди?
Ну, це на такому рівні більше компромісному, тобто ми спостерігаємо один за одним, вказуємо на помилки, і, звичайно, що для досягнення якоїсь цілі кожен повинен враховувати помилки, на які ми вказуємо, і вже за рахунок цього піднімається індивідуальна учасниця і в цілому команда.
Не, ну если совсем уже плохо, то, конечно, решает вопросы тренер, вот, принимает решения, поэтому вот так вот.
Дівчата, наші глядачі вже знають, що в найближчому майбутньому ви представите Київ на всеукраїнському чемпіонаті зі спортивної аеробіки. От що би ви побажали своїй команді?
Ну, ми бажали б нашій команді наполегливості, витримки найперше, також витримки нашому тренеру, для того, щоб дійсно підтвердити той результат, який ми маємо наразі, і у найкращому випадку, звичайно, що хочеться золото, до золота ми йдемо стрімко, і для цього дійсно потрібна витримка і велике-велике бажання.
Да, ну хочется сказать спасибо, во-первых, нашему тренеру огромное, а также всей кафедре, которая нас поддерживает, нас верит, заведующей кафедры. В общем, огромное спасибо им за поддержку и за веру.
Дійсно, якби не ця підтримка, то з нас би не було те, що зараз є. Без цієї підтримки, дійсно було б дуже важко.
Що ж, дякую вам велике за спілкування. Команда «Час НАУ» бажає вам успіху.
Дякуємо вам.
Ми думаємо, що у вас все вийде, ви таки отримаєте ваше бажане золото. А я нагадую, з нами в студії сьогодні були учасниці збірної Національного авіаційного університету зі спортивної аеробіки. А наш час, на жаль, добігає кінця, проте час НАУ не прощається з вами. Живіть, творіть і перемагайте разом з нами. До нових зустрічей!